Струнко. Рій.
Козацька рада!
Наш девіз.
Честь і гідність нас єдині, все на вірність Україні, за Україну, за правду і за козацьку раду!
Пане суддя, рій Козацька рада до участі в грі «Сокіл Джура» готовий.
Починь.
Струнко! Рій!
Морські котики!
Наш девіз!
Хто в морі був, тому калюжа не страшна!
Пане суддя, рій морські котики до участі в грі «Сокіл Джура» готові.
До середини. Глянь! Шановне товариство, учасники змагань, представники шкіл міста Черкаси, на урочисту лінійку з нагоди відкриття всеукраїнської військово-патріотичної гри українського козацтва «Джура» готові.
Міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-спортивної патріотичної гри «Сокіл Джура» відбувся на теренах Черкащини. Її мета – опанувати найкращі козацькі якості, якими володіли наші славні предки – героїзмом, лицарством, гуманністю, демократією, військовим мистецтвом та господарюванням, а також духовно і морально піднятися до рівня української національної ідеї.
Ми маємо можливість в особливих умовах показати звитягу кожного учасника гри, звитягу і надбання вишкіл кожного рою, який стоїть сьогодні і вишикуваний ось тут зараз. Я вірю, що це буде особливий важливий досвід, який ви отримали під час підготовки до змагань і під час самих змагань. Вірю, що переможе найсильніший, але здобутки будуть у кожного із вас. Я надію, що день буде добрий. Слава Україні!
Як свідчить історія, козаки не просто мужні і відважні воїни, це ще й мудрі, освічені люди, вправні цілителі, сильні і вільні громадяни своєї єдиної козацької республіки. Тож і наші джури мали показати високий рівень знань з історії козацтва і України, продемонструвати богатирський дух, фізичний гарт, знання українських традицій, навичок народної та традиційної медицини, вміння долати труднощі, володіти туристичною майстерністю, спортивною підготовкою, а також показати власні вміння змістовно проводити дозвілля.
Учні нашої школи упродовж року команда упродовж року готувалися до цієї гри.
Гра розподілена на два дні. Учора у нас відбувалося урочисте відкриття у Черкаській загальноосвітній школі номер тридцять, і перші чотири конкурси цієї гри відбулися вчора. Тобто вже сьогодні сюди ми приїхали із певним багажем балів. Учора діти е, пройшли етап «Відун», де вони розповідали, давали відповіді на питання із історії, «Рятівник», де вони показували знання із медицини, стрільба була і був впоряд, тобто вони показували строєву підготовку. Ну, мета такого заходу в першу чергу це підняття патріотичних почуттів, відродження нашої історії українського козацтва.
Олена Інько розповідає, під кінець навчального року дітей, бажаючих брати участь у грі, було навіть більше, ніж передбачено умовами змагань.
Що стосується нашої школи, то спочатку, коли ми у вересні оголосили про те, що ось буде така гра проводитися, і запросили усіх бажаючих, хто хоче, прийшло дітей небагато. Але більше, ніж потрібно брати участь у команді. Бо команда має складатися із восьми осіб, їх прийшло осіб п'ятнадцять. Але потім, коли ми почали тренуватися, коли там різні спортивні вправи проводили, то і потім, коли настав час робити оцей відбір кращих дітей у команду, то потім були і сльози, і діти дуже жалкували, що вони до команди не потрапили за якимись, за якимись критеріями. Тому я думаю, що е, з кожним роком, якщо ця гра буде впроваджуватися і надалі, то з кожним роком буде все більше і більше бажаючих дітей брати участь у цій грі.
Військово-патріотична гра «Сокіл Джура» стала важливою складовою у системі патріотичного виховання. За козацької доби державотворчі процеси на українських землях були найбільш послідовними і дали світові перші зразки демократичного устрою суспільства. А на історичну арену вийшла велика кількість видатних державних діячів, організаторів військової справи, подвижників української духовності, які сповідували кращі принципи європейського лицарства та глибоко шанували українські народні традиції і звичаї. Саме героїчні подвиги українського народу та видатні особистості і їх діяльність стали прикладом для наслідування молоді, яка бере участь у змаганнях. Школярі, учасники гри, поділилися своїми враженнями.
Я вирішив брати в цьому участь, тому що це досить цікаво, це дуже захоплює і є такий козацький дух, який всі вірять. І ми приїхали і віримо у свою перемогу з, з своєї школи. Ми зараз розстроїмо палатки для участі в конкурсі «Джура».
Е, В нас е, тут, а, як бачите, мішки з сіллю, е, го- горщики. Зробили е, холодильник е, такий своєобразний, щоб е, їжу х- хранити, воду, таке.
І ми сьогодні ставимо палатки. Ми сьогодні у нас буде ватра, у нас буде таборування. А, ну, нам будемо варити кашу, як польові умови у нас.
Будемо кашу варити.
Нам ну, дуже все тут подобається, нам цікаво, е, нам цікаво окунутися в щось нове, щось е, незвичне. Ну, це не схоже на шкільні будні, це ну, для нас дуже цікаво. Ну, це пробуджує патріотичний дух, і ми відчуваємо, що ми, ми українці, і що ми єдина держава.
Е, Кожного дня ми виходили на подвір'я школи та е, впоряд крокували кожного дня, е, робили ватру, співали, робили всякі сценки, дуже довго працювали над фігурою. Е, с- Ну, якось старались креативно до цього ставитись, до всього. Зараз такий час, знаєте, що потрібно якось проявляти свій патріотичний дух е, і якісь брати навики такі військові, тому що не, ну, ми не знаємо, що буде ще вдалі. І треба старатися і приймати в цьому участь таких. Бути патріотом своєї держави.
Ну, мені мені з дитинства дуже подобались козаки, і так само довести свій патріотизм, любов до України і всього українського.
Е, Я просто м, е, люблю Україну, і ця гра дуже патріотична, і мене це зацікавило, і я вирішила е, взяти участь в цій грі.
Я зрозумів, намагаюся зараз зрозуміти ще більше, як жили козаки на Січі, як, які в них традиції були, звичаї, обряди.
Виховання юних патріотів України на засадах національної гідності, високої самосвідомості та активної громадянської позиції, здорового способу життя, духовно багатої та фізично розвиненої особистості за останні роки стало пріоритетом у шкільних навчальних закладах країни.
Кількість заходів у місті, які проводять школи. І що саме цікаве, які ці заходи проводяться абсолютно без впливу департаменту освіти, управління освіти. І це, як на мою пам'ять роботи в управлінні, це, можливо, найактивніша частина життя в даний період нашої молоді, де молодь ініціатор, а не старші вчителі, викладачі.
Усі рої, що брали участь у міському етапі всеукраїнських змагань «Сокіл Джура», виявили ознаки дружніх, злагоджених команд. Перший же здобув рій «Ратиборець» спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер двадцять вісім. Саме вони братимуть участь на обласному етапі змагань, який відбудеться у місті Сміла. А от хто здобуде пальму першості серед сильніших команд області, дивіться вже у наступній програмі.
Вчителі, учні, батьки та гості школи зібралися, щоб вітати майбутню еліту української держави – учнів Черкаської загальноосвітньої школи номер десять, які є переможцями конкурсів, змагань, призерів другого туру всеукраїнських предметних олімпіад та учасників міського і обласного етапів захисту робіт Малої академії наук. Кращим із кращих вручили сертифікати про присвоєння звання «Гордість школи дві тисячі п'ятнадцять». Педагог-організатор Людмила Фесенко розповідає, що цьогоріч на присвоєння почесного звання було висунуто тридцять два номінантів, серед яких двадцять три учні, вісім вчителів та один меценат школи.
Значить, сьогодні в нашій школі перше таке свято, воно називається вручення сертифікатів премія «Гордість школи». «Гордість школи дві тисячі п'ятнадцять». Сьогодні ми будемо нагороджувати учнів і вчителів, які протягом року внесли великий внесок, вагомий вклад у розвиток школи. Це переможці олімпіад, Малої академії наук, діти, які писали роботи, вчителі, які готували цих дітей, також члени збірної з волейболу, які вибороли перше місце на першості міській з волейболу дівчата і хлопці, і у області вибороли перше місце. Також найкращі актори шкільного театру і е, ті люди, які допомагали школі у розвитку протягом року. Самі яскраві – це переможці предметних міських олімпіад і е, ті, хто писав роботи Малої академії наук, е, МАН з історії і біології, і перемогли не тільки в місті, але й в області, в обласному змаганні.
Учениця одинадцятого класу Мар'я Бровченко – ведуча заходу. Крім усього, дівчині мають вручити сертифікат «Гордість школи» у номінації «Діти Мельпомени». Школярка ділиться своїми враженнями.
Я сьогодні буду в ролі ведучої, також я буду виконувати пісні, і також мене нагороджуватимуть в номінації «Діти Мельпомени». Діти Мельпомени. Е, Мельпомена – це богиня театру, це одна із богинь, муз точніше. І в нас така є номінація «Діти Мельпомени», в якій представлені учні. І це в ній я номінована. Я виступала вже не один рік. Я, мабуть, з п'ятого класу виступаю в цьому театрі. І мені це подобається, хоч раніше я це, ну, для мене було не сильно це так серйозно, а зараз я цим живу, для мене театр, виступи на сцені – це для мене все.
Які в тебе були ролі, які тобі найбільше запам'ятались?
Ну, не буду ходити далеко, в минулому році я виконувала головну роль, у нас була вистава «Муха Цокотуха». Я грала Муху Цокотуху. І в минулому році я отримала відзнаку з цією роллю за найкращу виконану роль.
На урочистому заході було озвучено сім номінацій: «Інтелектуальна еліта школи», «Юні академіки», «Спортивна гордість школи», «Діти Мельпомени», «Голос школи», «Розумні, творчі, креативні», «Талант і майстерність».
Ми – весна твоя, рідна Вкраїно, і, звичайно, твоє майбуття. Дай розправити крила орлині, будувати прийдешнє життя.
Дай нам, земле, з джерел твоїх сили і відвагу, наснаги нам дай. Перший крок ми сьогодні зробили, на дорогах життя нас зустрічай.
Я вірю, все минеться і прийде добрий час, світ щиро усміхнеться від радості за нас. Я Україна мати і берегиня літ, я хочу об'єднати весь український рід. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Свято «Гордість школи дві тисячі п'ятнадцять» оголошується відкритим.
Ми радо зустрічаємо сьогодні в цій залі вчителів, учнів, батьків, гостей. А зібралися усі тут, щоб вітати майбутню еліту української держави, учнів школи, переможців конкурсів, змагань, призерів другого туру всеукраїнських предметних олімпіад та учасників міського та обласного етапів захисту робіт Малої академії наук МАН.
Перш ніж перейти до урочистого вручення, учні і вчителі виконали гімн школи.
Письменник, лікар чи геолог, учитель, слюсар чи кресляр – всі називають головною одну професію – школяр.
Давно в народі так ведеться, і знають всі, навчання – світ. Учись і не лінись учитись, це ж мудрих давній заповіт.
Директор школи Василь Хилько пишається тим, що у їхньому навчальному закладі багато талановитих учнів. Він переконаний, цими дітьми буде пишатися не лише їхня школа.
Справі є якийсь початок, планування, і обов'язково в будь-якій справі є завершення, підведення підсумків. Буквально через місяць пролунає останній дзвоник і завершиться дві тисячі чотирнадцятий п'ятнадцятий навчальний рік. Рік складний, рік непередбачуваний, рік дуже тяжкий. Було різне, були розчарування, були поразки, але приємно те, що здобутків і перемог було значно більше. І сьогодні ми з вами зібралися і поставили перед собою дві мети. Перше – це вшанувати тих, хто здобув перемог, хто здобув надбань найбільше. Тих, хто прославляли своє ім'я, ім'я своєї родини, ім'я десятої школи, ім'я нашого міста, нашої України.
Ми зібралися також з метою, щоб наймолодші наші друзі побачили, що тільки плідна праця, тривала, досконала, тільки співпраця учнів, вчителів і батьків дає вагомий позитивний результат. Я щиро вітаю всіх номінантів, які сьогодні отримають сертифікат, і ми можемо дійсно сказати те, що написано там, бо вони є справжньою гордістю нашої школи дві тисячі п'ятнадцять. Я хочу побажати всім в подальшому, щоб ваші сертифікати переросли у гордість вузів, гордість міст і, звичайно, гордість України. Я хочу побажати всім мирного неба і щоб ваші здобутки були якомога більшими, щоб ваші перемоги завжди гідно оцінювалися.
Кожна людина, ідучи дорогою дитинства та юності, рано чи пізно стає біля штурвала свого життя.
Та чи зуміє вона утримати його, впевнено направити свій корабель до заповітних берегів?
Чи правда, що є люди, які ні до чого не здібні, а є такі, що здібні до всього, вміють все, і в них будь-яка справа виходить?
Насправді, будь-яка людина на щось здатна. Можливо, це невелика кількість справ, у яких людина може проявити себе, але вони обов'язково є.
Отже, сьогодні ми вітаємо тих, хто зміг протягом року виявити свої здібності, таланти, ерудицію і тим прославив рідну школу.
А оскільки таких людей он скільки, ми будемо їх вітати, дякувати за творчу працю.
Ми будемо їх нагороджувати у певних номінаціях і вручати кращим з кращих сертифікати про присвоєння звання «Гордість школи дві тисячі п'ятнадцять».
дві тисячі чотирнадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки вкотре показали, що серед учнів школи є багато ерудованих, наполегливих та старанних дітей. Перша номінація, у якій нагороджувалися школярі – інтелектуальна еліта школи. У ній сертифікат про присвоєння «Гордість школи дві тисячі п'ятнадцять» отримали учениця десятого класу Вікторія М'якота, яка посіла перше місце у міській олімпіаді з астрономії, та учень одинадцятого класу Богдан Ковач. Він отримав друге місце у міській олімпіаді з української мови, а також третє місце у міській олімпіаді з історії. Учениця сьомого класу Ксенія Боліщученко, яка зайняла перше місце у міській олімпіаді з біології. Учень сьомого класу Микола Калініченко, який отримав перше місце у міській олімпіаді з біології, та учениця восьмого класу Владислава Угарова, яка посіла третє місце у міській олімпіаді з фізики.
Ой, на горі ярмарок, під горою ярмарок, дід бабу продає, ніхто грошей не дає, дід бабу продає, ніхто грошей не дає. Ой, дідусю, дідусю, у тебе сиве Борода, чого ж мене не продав, як була я молода, чого ж мене не продав, як була я молода. Ой, бабусю, бабусю, сизая голубка, хто ж тебе не продав, щоб ти була любка, хто ж тебе не продав, щоб ти була любка. Ой, тепер же я стара, сльози в мене ллються, ніхто ж мене не купує, всі з мене сміються, ніхто ж мене не купує, всі з мене сміються. Ой, дідусю, дідусю, я ж тебе любила, а ти ж мене продаєш, чи я надоїла, а ти ж мене продаєш, чи я надоїла. Ой, бабусю, бабусю, ти ж уже старенька, ти ж мені надоїла, хочу молоденьку.
Усі знають, що академіки – це такі поважні вчені, переважно літні люди, які працюють у Академії наук і здійснюють наукові відкриття. Але академіком можна стати і навчаючись у школі.
Саме так, академіком можна стати і в шістнадцять чи сімнадцять років, але для цього потрібно написати і захистити справжнісіньку наукову роботу.
В цьому навчальному році серед наших учнів є такі академіки.
У номінації «Юні академіки» перемогла учениця десятого класу Вікторія М'якота. Під керівництвом учителя історії Ольги Польської вона створила наукову роботу «Битва під Оршею в білоруській, російській та українській думці» та посіла у міському етапі захисту МАН друге місце, а на обласному етапі – третє. Учениця десятого класу Анастасія Мальцева під керівництвом Ольги Польської створила наукову роботу на тему «Історія сільських музеїв у період незалежності України» та посіла у міському етапі захисту наукових робіт МАН друге місце, а на обласному етапі завоювала почесне третє місце. Учень одинадцятого класу Богдан Ковач під керівництвом учителя Інни Михайлюк створив наукову роботу «Оцінка стану повітря у місті Черкаси методом лісяної індикації» та посів у міському етапі захисту наукових робіт МАН друге місце, а на обласному етапі завоював також друге місце.
Не лише розум гартують у стінах нашої школи, а й тіло, волю до перемоги, силу та спритність. Цього року наша шкільна школа кілька разів у спортзалі вибухала оваціями. Збірна дівчат і збірна хлопців отримали блискучу перемогу у міських змаганнях з волейболу.
Це був справжній волейбольний тріумф. Слід зазначити, якщо дівчата кілька років поспіль виборювали волейбольну перемогу як на міському, так і на обласному рівні, то юнаки вперше здобули кубок міста з волейболу за останні сім років.
Серед зірок шкільного волейболу, які отримали сертифікат у номінації «Спортивна гордість школи», і учень одинадцятого класу Віталій Новаковський, майстер спорту України по шосе на треку, багаторазовий чемпіон та призер чемпіонатів України, чемпіонатів областей та Кубків України, учасник чемпіонату світу, член збірної команди України по шосе на треку. Не оминуло журі і шкільний театр, який уже багато років дарує учням, вчителям і батькам цікаві прем'єри. Посідає призові місця у міських конкурсах театральних колективів. Окремо виділили номінацію «Голос школи», де перемогла учениця п'ятого класу Вікторія Кобиська, адже на кожному шкільному концерті лунали пісні у її виконанні. Сертифікати у номінації «Розумні, творчі, креативні» вручили учениці дев'ятого класу Владиславі Дем'яненко за перемогу у міському конкурсі імені Тараса Шевченка та учениці четвертого класу Маргариті Петченко за перемогу у конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика. Звичайно ж, за кожним учнівським досягненням, кожною творчою роботою стоїть клопітка праця вчителя. Тому на святі відзначили і вчителів та наставників, котрі готували дітей до олімпіад, змагань і конкурсів у номінації «Талант і майстерність».
Вами пишаються школа, родина, ненька Вкраїна. Пишаються і бажають нових творчих злетів,
Нових відкриттів!